Перевірити на території Ізраїля їх валізи на наявність наркотиків, тому що, на жаль, це відбувається, траплялося часто.
Часто трапляється.
І потім ізраїльська сторона нам висловлювала претензії щодо хабарів, які нібито наші прикордонники чи митники брали, значить, чи вимагали від ізраїльтян. Я кажу, ситуація зворотня, навпаки. Дивіться, якщо їде автобус із там шістдесятьма паломниками всередині, і з ним, з ними там сто валіз. Підходить собачка до валізи, сідає біля одної чи двох.
І подає всі ознаки.
І весь автобус відходить в кінець колони і чекає добу, поки решта не пройдуть. Тому у ваших інтересах перевірити їх тут, щоб будь-які наркотики, включаючи марихуану, яка дозволена тут медично, в Україну возити не можна. От. Тому ви потім будете розповідати, що українські митники вимагали хабарі, а насправді вони були, вони зупинили ізраїльтян з незаконними речовинами, от, і самі пропонували хабарі, скоріш за все.